Настрой сильний сьогодні перед грою. Я вважаю, що ми заслужено виграли. З першої хвилини боролися за кожен м'яч. Е, Було відчуття, що ми витягнемо цю гру, виграємо цю гру, але яким способом? Ну, в такий спосіб, е, значить, все добре. Е, Серед команд я би виділив е, Вовчків два, мин- минулорічні чемпіони, команду БОС. І я думаю, що Ратибор, е, в них молода, сильна команда, вони можуть поборотися е, і відібрати очки у будь-якої команди. Щодо нашої команди, хотів би сказати, що е, амбіції попасти в тройку є, але а там вже далі будемо боротися за кращі е, мі- призові місця, ніж ми займали в попередніх чемпіонатах.